На сьогоднішній день в фаховому такому просторі науковому і не тільки, і в мережі, де зустрічається хоч якась інформація про STEM навчання, є два варіанти, як ця технологія подається. Бачите, тут різниця в буквах STEM і STEAM, да? Тобто незначна така відмінність, але для вчителів саме гуманітарного циклу вона має дуже важливе значення. Я тут спробувала це узагальнити у вигляді таблички, щоб пояснити, в якому випадку ми можемо використовувати чи STEM абревіатуру або з оцією буковкою A. Якщо ми говоримо саме про STEM підхід, оцей класичний, де має бути поєднання науки, технології, інженерії і математики, то тут ми більше говоримо про можливість на своєму уроці такому формувати у здобувачів критичне мислення, технічну грамотність, навички розв'язання проблем, спираючись на міждисциплінарні проєкти з твердих наук, таких чітких, точних або твердих наук. Да? Оце саме і є основна така база для запровадження цієї технології в дисциплінах природознавчого технологічного циклу. А ось другий варіант, де все ж таки є оця буква A ще, вона дає нам можливість до цих твердих наук додати ще компонент мистецтва. І таким чином у нас з'являється можливість інтегрувати творчі і гуманітарні практики от в цей STEM-підхід. Ми можемо сюди, окрім цих твердих наук, додавати ще музику, дизайн, драму, візуальне мистецтво, креативне письмо або саме історію чи громадянознавчий компонент. І таким чином така можливість створює нам умови для розвитку не лише аналітичного мислення, а й креативно-проєктного мислення. Також це допомагає розвивати у дітей емоційний інтелект. Але, як на мене, якщо ми з вами будемо в контексті викладання історії громадянської освіти зараз говорити про STEM-підхід, нам підійде і той, і інший формат застосування цієї абревіатури, да, скажімо так. Тому що при бажанні і от в цю STEM-технологію на сучасних уроках для того, щоб підвищити мотивацію навчання, вчителі все одно додають якийсь елемент, де діти проявляють свою творчість. А я надалі буду використовувати, показуючи приклади уроків, і той, і інший варіант цієї технології STEM і STEAM, тому що особливої різниці не бачу. Але маю на цьому наголосити, що в науковому просторі і на просторах інтернету, якщо ви будете цікавитись цією темою і шукати якусь інформацію, ви можете побачити і таке, і таке формулювання.
Якщо вам ближче, наприклад, той чи інший варіант, ви його для себе обираєте, і це не є якоюсь там проблемою, як подавати цю технологію. Головна відмінність саме в трактуванні цих двох понять, да, от з різницею в одній літері, це саме той факт, що в останній варіант STEAM додається оцей компонент мистецтва arts. І на уроках нової української школи він дуже доречний, тому що дозволяє нам створити такий дуже емоційний простір, де може бути емпатичний зв'язок між вчителем і учнями, або між самими учнями в процесі їхньої роботи. І зараз ми будемо з цим більш детально розбиратися.